Вічна любов і шана борцю за незалежність українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку.
Він омріяв вільну, усміхнену, щасливу Україну, назавжди став символом її незалежності.
В знак великої любові та шани дніпропетровців до видатного поета квіти вдячності та пам'яті покладають голова Дніпропетровської обласної державної адміністрації Олександр Юрійович Вілкул,
Виконуючий обов'язки голови Дніпропетровської обласної ради Анатолій Павлович Адамський,
Дніпропетровський міський голова Іван Іванович Куліченко, керівники силових структур.
Квіти покладають представники обласної державної адміністрації, обласної та міської рад.
Квіти покладають голови районних у місті рад.
Квіти до пам'ятника Великому Кобзарю покладають представники силових структур. Квіти покладають представники політичних партій та громадських організацій.
Наша країна ще доволі молода, тому велику надію український народ покладає на юне, підростаюче покоління.
Наші діти – це наше майбутнє, це майбутнє нашої України. Сподіваємося, що своїми знаннями, працею і здобутками ви, нащадки славетних козаків, примножите славу нашої країни.
Будьте гідними своїх предків, любіть рідну землю, поважайте свій народ, бережіть волю і незалежність України.
На нашій Україні і небо Голубіше на нашій Україні, і сонце на тепло на нашій Україні, дівчата наймиліші на нашій Україні, і пісня на добро. У садку калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споріша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і зорі найрясніші, і хата біла-біла, неначе у вінку. На нашій Україні молитва найсвятіша, і пісня солов'їна в вишневому садку. У садку калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споріша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. У садку калина, на ставку верба, пісня журавлина, радість і журба, сонячна долина, стежка споріша, і співа пташина, як моя душа, і співа пташина, як моя душа. На нашій Україні і сонце на тепло.